Військовослужбовці, волонтери, увесь український народ сильний та незламний. До Дня Незалежності рівняни створили пісню, в якій розповідають про міць та силу нашої держави, про те, що правда завжди переможе, а зло повернеться туди, звідки прийшло.
Ідея виникла вже задовго, мабуть, за півроку. Хотілося її саме створити на, до Дня Незалежності України. Трішечки такого підняти бойовий дух нашої України, наших рівнян. Об'єднатися, об'єдналися ми разом з багатьма артистами Рівного, також і не тільки артистами. І от виникла ця дуже красива річ, надзвичайно красива. Ми доносимо, що скоро буде мир і перемога за нами.
Пісня звучить двома мовами – українською та англійською. Її авторка розповідає, вирішила це зробити, аби чим більше людей почули та зрозуміли її глибину та побачили душу кожного українця. Заспівали пісню талановиті рівняни.
Надзвичайно важливо, надзвичайно говорити про перемогу, якою вона буде в цій пісні. Знаєте, розповідається все про те, яка чудова в нас земля, яка чудова в нас країна, що перемога не за горами. І таким чином для наших рівнян ми хочемо, знаєте, такий дух підтримання, такі, така бадьорість.
Катерина Марчук додає, зовсім скоро пісня звучатиме на усе місто.
Насолодитися цією піснею зможуть наші рівняни вже цієї неділі, двадцять першого серпня, позаду кінопалацу «Україна», де буде ярмарок-фестиваль. І, як завжди, збираємо на наші Збройні Сили України. Тому можна буде прийти і послухатися, також долучитися до збору загального. Як я кажу, разом рухаємо перемогу, потрібно кожного ранку кожному українцю прокидатися і думати, що я сьогодні можу зробити для перемоги.
Незабаром увесь світ побачить перемогу України у цій кривавій війні. Слава Україні кричатимуть у кожному куточку світу.
А земля від Бога, а доля у піснях, хай сонце сходить нам у тихий дивний час.
Ірина Жуковська та уся команда телеканалу I T V.